Що нам треба зробити в цьому додатку? В цьому додатку ми створюємо малюнок жабки, точніше розмальовуємо жабку. Натискаємо на кнопочку «Новий», і в нас з'являються різні варіанти аркуша. Стрілочкою вниз гортаємо, допоки не знайдемо малюнок жабки. Нам потрібна ось ця жабка. Натискаємо її і натискаємо кнопку «Відкрий». Вона з'являється в нас на екрані. Тепер обираємо е, інструмент «Залити», обираємо відповідний колір, який нам потрібний, наприклад, зелений, і заливаємо свою жабку зеленим кольором. Не забуваємося про лапки. Далі, ось пальчики також треба залити так само зеленим кольором. Якщо залили не там, де потрібно, то натискаємо кнопочку «Відмінити». Далі перетиночки між пальчиками зафарбую чорним кольором. Ось я попала не туди, куди треба, тому натискаю кнопочку «Відмінити» і далі пробую попасти в потрібне мені місце. Так, жабку, перетиночки я їй між пальчиками вже зафарбувала. Тепер зафарбую їй її крапочки. Хочу, щоб вони були оранжевого кольору. Не можу потрапити. Так. Далі зафарбую їй ротик. Ротик зроблю їй всередині, ну я не знаю, який в жабки ротик, тому зроблю світло-зелений, а язичок червоний. Тепер зафарбую фон навколо жабки. Для того, щоб зафарбувати фон, достатньо натиснути, обрати якийсь колір і натиснути на е, е, фон самого зображення. Можна спробувати жовтий, оранжевий. Ну, дітям найбільше сподобався був оранжевий. Можна інші кольори спробувати, на якому кольорі <clears throat> найбільше буде най, найкраще буде виглядати наша жабка. І зафарбовуємо ще їй, ну, мені на жовтому найбільше сподобався. І зафарбовуємо е, нашій жабці очі за бажанням. Хочемо зафарбовуємо, хочемо залишаємо такі, як є. Потім для того, щоб зберегти малюнок, натискаємо кнопку «Зберегти». Він зберігається, але він зберігається в самому додатку. На е, телефоні він не збережеться. Тому для того, щоб зберегти його на телефоні або на планшеті, то треба зробити скріншот. І <clears throat> потім е, обрізати його до е, необхідного Розміру. Ось таким чином. І ось наш малюнок жабки вже є на нашому гаджеті.